Доброго ранку, малята! Діти, подивіться, що це у мене у кошику? Вірно, це горіхи. Скільки їх у мене в кошику? Багато. Візьміть, будь ласка, по одному горішку і скажіть мені, який горішок за формою? Так, він круглий. А який за кольором? Він коричневий. А який на дотик, діти? Він гладенький або шорсткий? Так, він шорсткий. Діти, а ви знаєте, що горішки у нас непрості. Вони так само, як і ви, люблять гратися. А зараз, малята, ми пограємо з вами з горішком в гру. Покладіть горішок на долоньку і міцно-міцно стисніть його. І розтисніть пальчики. Тепер на другу долоньку покладіть і міцно-міцно стисніть і розтисніть. Давайте ще раз повторимо. Кладемо на долоньку і міцно-міцно стиснули і розтиснули пальчики. На другу долоньку поклали, міцно стиснули пальчики і розтиснули. Молодці, малята, гарно справляєтесь. А тепер давайте пограємо в хованки з горішком. Покладіть горішок на долоньку і сховайте його в кулачок. Молодці. Давайте покладемо на другу долоньку горішок і сховаємо його в кулачок. Повторимо ще раз, малята. Поклали на долоньку горішок і сховали в кулачок, наче сховався наш горішок. І поклали ще раз на долоньку і сховали його в кулачок. Молодці, малята, гарно справились з завданням. Діти, а ви любите кататися з гірки? Так, звичайно, любите. Ось і наш горішок теж хоче покататися з гірки. Давайте для нього зробимо гірку. Зробимо для нашого горішка гірку. Рука притиснута до поверхні столу, пальці разом. Горіх кладемо, малята, до кінчиків пальців і пальчиками прокочуємо знизу вверх. І зверху вниз прокочуємо, наче наш горішок
катається на гірці.
Повторимо знизу вверх, зверху вниз.
Так само зробимо на цій долонці.
Покладіть долоньку, пальці стисніть разом. Поклали горішок на кінчики пальців і прокочуємо його до верху. І зверху вниз.
І знизу вверх, наче наш горішок катається на гірки. Молодці, малята, гарно справились. Діти, нашому горішку дуже подобається, коли малята граються на килимку з машинками. Ось і наш горішок заліз під долоньку і хоче погратися, як машинка. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер під другу долоньку заліз. Вперед, назад, вперед, назад, наче ми катаємо машинку. Давайте повторимо ще раз. Покладемо під долоньку і прокачаємо наш горішок, наче машинку. Вперед, назад, вперед, назад. Тепер під другу долоньку. Вперед, назад, вперед, назад. Молодці, малята! Згадав наш горішок, як пташки в гніздечках сидять, і теж вирішив посидіти в гніздечку. Давайте зробимо для нашого горішка гніздечко. Складемо пальчики разом у пучку і покладемо наш горішок, наче він у гнездечку. Те ж саме зробимо на другу ручку. Покладемо пальці разом, стулили, наче то гнездечко. Ось так горішок у нас лежить в гнездечку. Ще давайте повторимо. Пальці разом і поклали у гніздечко. І на другу ручку також поклали. Втомився наш горішок гратися з нами і вирішив іти відпочивати. Малята, ви гарно справились з завданням. Дякую вам.